Національний, хорошо. А доброго дня, українська мовна телекомпанія «Столиця» і ваша Валентина Виноградова. І ви бачите, ми знаходимося на фоні нашого національного лідера В'ячеслава Чорновола. Сьогодні в цьому залі відбулися чергове зібрання, чергові збори по підготовці перших національних зборів, взагалі національних зборів України. І колеги, які приїхали до нас, які є фундаторами цього руху, цих зборів, це Олег Валентинович Ткаченко з Запоріжжя і також Чорнобородов Михайло, він вийшов.
Ткаченко.
І, і, і ви такий м, важкий шлях йдете, дуже важкий. Відпрацьована абсолютно платформа. Я бачила юридичну платформу, я багато інших організацій бачила, спілкувалася, які також прагнуть зробити ці національні збори, народні збори інші говорять. Але така юридична платформа правильна у вас. Ми читали, знайомилися з документами. Скільки років ви готували цю платформу, можете сказати?
Платформа готувалась два роки. Два роки. Рік готувалася в дуже вузькому колі, а вже другий рік перші збори Народних рад України, це на початку січня відбулися, там було проговорено, потім доопрацювання і відповідно на другому з'їзді Народних рад України на початку літа було прийнято рішення про проведення установчих національних зборів України. Сама Конституція готувалася п'ять років, концепція національної ідеї, української національної ідеї, також порядка п'яти років. Але сам в підсумок, в підсумку вже коли під, підключили широкий загал до доопрацювання е, самих підходів, що ж таке національні установчі збори України, яким чином їх готувати, яким чином їх проводити. Це от інтенсивна така робота відбувалась впродовж останнього року.
А можете коротенький такий коментар, дуже коротенький, такий лікбез про національні збори для всіх простих громадян, українців, патріотів, які будуть бачити нас з вами і чути вас і наш сюжет.
Я дуже коротко. Установчі національні збори України проводили багато країн в світі в різний час, впродовж останніх ста років, порядка десятка, п'ятнадцяти країн е, вирішували долю своїх країн саме через установчі національні збори. Це під час воєн, під час криз, системних криз, непорозуміння. І саме під, такі, під час от таких подій, які переживає сьогодні нинішня о, наша е, страждальна Україна. Тому і гріх буде, якщо ми не скористаємось, і український народ не знайде в собі сили для проведення установчих національних зборів України. Самі що вони вирішують? Установчі національні збори України вирішують питання зміни системні, Зміни державного устрою України. Іншими словами, зміни правил гри, за якими живуть всі мешканці тої чи іншої країни. Відповідно, в даному випадку більшість національних зборів країн, і в даному випадку національні збори України, будуть вирішувати питання прийняття Конституції українського народу, де буде прописано питання самого народовладдя, прямого народовладдя, де не буде державної влади як такової, а буде виключно державна служба. Люди, народ, як носій влади в цій країні, самі будуть вирішувати долю своєї країни на районному рівні, на обласному рівні, на всеукраїнському рівні. А державна служба, яку народ буде обирати, і саме і буде обслуговувати український народ. Це якщо так простими словами і доступно, коротко.
Олег Валентинович, скажіть, будь ласка, ви рахуєте, що е, національні збори – це єдиний мирний шлях отримання влади в Україні, народу?
Та звісно, та звісно ж, тільки так. Сьогодні йде війна. Вона не об'явлена, але ми знаємо, що війна, тисячі людей забрала ця війна, Небесна Сотня, Майдан, люди ошукані, влада нинішня, вона ошукала Майдан, ошукала активних людей, які вийшли на Майдан за кращих змін в цій країні. Влада ошукала і скористалася цим, зараз набирає собі зиски, наповнює свої диряві кишені. Тому Майдан як таковий не завершений. Революція, якщо можна це назвати, не завершена. Вона йде і просувається вперед. І логічним завершенням буде саме, е, саме національні установчі збори України, бо інакше людей довели до краю. Війна, розруха, зубожіння, нема за що їсти, нема за що платити комунальні послуги, то відповідно люди готові вийти вже і роздерти ту владу на шматки, покидати в Дніпро і виконати заповіт Тараса Шевченка. І от якраз єдине, єдиний інструмент мирний, мирного вирішення питання для всіх нас, і поганих, і хороших, і регіонів, і комуністів, і рухівців, і інше, це проведення установчих національних зборів України, нових правил гри, де чиновник не буде злодієм. Самі правила будуть такі, що люди, чиновники, службовці, вони будуть нормальними, законослухняними громадянами, чиновниками, і, звісно, корупція буде зведена до мінімуму.
Олег Валентинович, скажіть тоді, будь ласка, це не чергова якась політична, політична якесь, скажімо, бо будуть люди цікавитися, ви стільки років це робили, писали, а А про вас люди не знають. А не знають тому, що в нас, на жаль, на превеликий жаль, всі ЗМІ належать олігархам, і таких людей, патріотів, які з Запоріжжя, Запорізькі народні збори, на жаль, ніхто не чув і не бачив в такому масштабі, щоб мали б люди чути і бачити, хоч, хоча це п'ять років люди працювали над створенням, до цього йшли, що і за часів Януковича, і за часів Порошенка. Це не, не, не під політичну силу в жодному разі. І ваше відношення до політичної ситуації в Україні, до політичних партій.
Однозначно. Однозначно не під політичну силу. Якщо говорити під політичну силу, якщо народ України, українці, етнічні українці, ті, хто проживає, підтримує на цій території інші національності, якщо всі вони дбають і думають про єдине майбутнє, щасливе своїх дітей, української нації, мови, культури, духовності, все з цим зв'язано, і матеріальне, і духовне. Якщо вони е, є політика, то це значить політична сила. От саме під цю політичну силу формуються установчі національні збори. Але наша позиція, іншими словами, наша позиція така, що ми повинні заборонити діяльність всіх нині діючих політичних партій в Україні, як зло, які е, недемократично.
Ну це ж не демократично буде, Олег Михайлович.
А громадянське суспільство буде розвиватись саме через самоврядування, саме через територіальні громади, саме через громадські об'єднання різ...
Через профспілки частково профільовані.
найшироченної, так, профспілки і так далі. І так далі.
Хоча вони теж належать нас в країні олігархам сьогодні.
Так. Так, так. Е, ще, чим відмінність наших, нашої команди і підготовки до установчих національних зборів від політики, від інших демагогів і так далі? Е, лише тим, що ми не говоримо, що Порошенко, Янукович, Ющенко, подліці, їх треба потопити в Дніпрі. От. А виберіть нас, ми будемо хороші. Ні. Не в прізвищі справа. Не в тому Порошенко там сидить, Ющенко чи Кучма, чи будь-хто прийде зараз. Не в цьому, не в прізвищі питання, а питання система державного устрою така, що будь-який чиновник, будь то президент, будь то самий останній клерк, змушені бути злочинцями. Система робить злочинцями з самого верху до самого низу чиновників.
Так вони самі створили ту систему.
А вони всі створили цю систему. Тому треба, наша задача змінити цю систему, змінити правила гри, щоб чиновник, щоб будь-який українець не, не мав можливості отак от злоупотреб...
Олег Валентинович, змінити систему чи збудувати народну свою, як правильно?
Звісно, звісно, збудувати народну свою.
Тобто без, безполезно е, е, боротися з цією системою, а потрібно створити.
Ні, ні, ні. Лаштувати гнилими нитками ми не можемо її, ні. Ми повинні створити саме на основі народовладдя. А, у нас є наша, ну, багато хто говорить, Європа, Європа, от демократія, Європа.
А дехто не погоджується з цим, так і я можу сказати, і я не погоджуюсь. Ми взяти за основу повинні саме демократію часів Богдана Хмельницького, козацької держави, часів Київської Русі, демократію, вічі і так далі. Оце наша демократія, оце наші традиції. І оце основою прописується в наша концепція Конституції, проєкт, який буде винесений на установчі національні збори. Саме оце основою, оця демократія, наша рідна, яку ми розуміємо і знаємо, як в ній діяти.
А скажіть, будь ласка, а де можна побачити простим звичайним людям, українцям, де можна побачити Конституцію, проект Конституції, який буде виноситися на національні збори, де він є і де його можна побачити?
Ну, ну, якщо на швидкоруч, так от, що згадати, щоб зразу точно можна побачити, це в Фейсбуці є е, сторінка Установчі національні збори України. І там є е, проєкт Конституції і інші матеріали.
Угу.
В тому числі механізми підготовки проведення до установчих зборів і, відповідно, контакти тих людей, хто готовий долучитися до роботи над підготовкою і проведенням установчих зборів.
І також,
А адже нам потрібно обрати від шістдесяти до ста тисяч делегатів і офіційних гостей на ці збори.
а людям я хочу ще сказати, так як і ми, українська мовна телекомпанія «Stolica», долучилися до, до створення і проведення національних зборів і для, для того, щоб змінити, зробити, вірніше, народну систему народовладдя в Україні, щоб люди дійсно не, не було написано, що є хазяєва землі, хоча кажуть зараз, що земля взагалі вісімдесят сім відсотків вже заложена олігархами, і ми ходимо, так скажемо, по мінному полі, в будь-який момент корпорації іноземні, американські в тому числі, можуть забрати цю землю в нас під них, і ми будемо латифундистами, латифундисти заберуть, і ми будемо рабами на своїй чужій землі. Це ще колись Філарет, ще років сім назад, я пам'ятаю цю статтю, писали, що Філарет казав, що не дай Бог, щоб бути рабами на своїй чужій землі. А зараз таке відбувається. І щоб цього не відбулося, ми також долучаємось, українська мовна телекомпанія «Stolica», як малесенький вогничок, який може хоч щось освітлити. На жаль, наші можливості дуже скромні, але на, наші, на нашому порталі українськомовної телекомпанії «Stolica» в інтернеті на головній сторінці є кнопочка «Національні збори», і ми будемо публікувати абсолютно всі матеріали е, і новини відносно, е, відносно цього, скажімо, ці, цієї пропозиції. І це не просто пропозиція, це життя людей, які щоденно працюють і роблять все для того, щоб все-таки народ взяв владу свої в руки, щоб ми не залежали ні від Америки, ні від Європи, ні від Росії, щоб ми могли збудувати свою країну. І, вот.
Так, так. Наша команда сповідує україноцентризм. З усім світом ми товаришуємо, але через призму національного інтересу. Наші гасла основні від, народу, від олігархії до народовладдя.
Друге гасло – Україні потрібні системні зміни, а не їх імітацію. Тобто установчі національні збори повинні націоналізувати, тобто в рішення, які будуть прийняті, наслідки установчих національних зборів, це повинна бути націоналізація вкраденого, повернення активів і повні, повна люстрація всіх, всіх керівників, які є, які заплямували себе зв'язками з Компартією, з регіонами та й взагалі з цими режимами останніми Януковича і Порошенка.
Олег Валентинович, скажіть, будь ласка, сьогодні ж все ж таки без політики не буває держави, і сьогодні серед політиків, які є в Україні, скажімо так, які, яких би ви все-таки признали або сказали, чи таких назвали людей, які б могли б бути нашими національними лідерами, лідерами нашої держави новоствореної?
Ну, сразу, сразу прізвища, які прийшли перші в голову, я не буду дуже мудрствувати, тому що е, достойних дуже багато людей. Список цей е, досить такий, можна довго говорити, можливо, і години не вистачить, перераховує ці основні прізвища.
Угу.
Але я назву тільки ті прізвища, які прийшли перші в голову. Це чомусь прийшли перші, хто Юрій Шухевич, е, Степан Хмара, із молодих е, Микола Коханівський. Ну, далі не буду. Адже, щоб нікого не ображати, я їх сотні достойників, аксакалів наших, до яких треба прислухатися. Звісно, зараз владі, влада не потребує нормальних, чесних, порядних людей. І вона затирає таких людей, не пускає ні в ефір, ні до людей, і їх не видно. Вони не затребувані, бо затребувані шарлатани, прохвости і лизоблюди. А, але ми зробимо так, щоб були затребувані саме порядні, достойні професіонали і патріоти.
Олег Валентинович, а от себе, Олега Валентиновича, ви бачите в майбутньому, ну, скажімо, на чолі держави, де ви бачите себе, от пройшли національні збори, так відбулося, це, звичайно, не такий простий шлях, це потрібно кілька років, рік, як принаймні, щоб люди, я, на мою думку, можливо, це набагато скоріше, люди пропонують різні тут методи, скажімо, проведення цих зборів, але, на мою думку, це мають бути, кожна територіальна громада має осознано обрати саме представників, які приїдуть від кожної громади на ці національні збори і будуть представляти саме ту громаду кожну в Україні, і таким чином тоді дійсно буде повне народовладдя, і ці люди, представники уповноважені від громад, будуть нести і відповідальність перед тією громадою, яка їх делегувала. От е, таке довге питання, вибачте, так довго задаю. От е, саме Олег, Олег Валентинович, ви де бачите свою роль далі?
Ну, у мене буде коротша відповідь. Роль я свою бачу там, де буде найскладніша ділянка тої роботи, за яку ми беремося. Звісно, той напрям, який я, в якому я обізнаний, який я можу найкраще очолити і повести, і вивести.
А хто ви за фахом тоді, скажіть?
Я технар, я працював на Запорізькій АЕС двадцять років, я працював на держслужбі декілька років. Останні порядка п'яти років я займаюся просвітництвом. Голова товариства просвіта імені Тараса Григоровича Шевченка. І, відповідно, культура, мова, духовність стало, ну, мої, моїм щодня, зранку до ночі я, я саме займаюся цими питаннями. А якраз кому, як не просвітянам, зайнятися рятуванням, не рятуванням, а наведенням порядку в країні, щоб Україна...
Тобто будуєте, тобто будуєте громадянське суспільство в Україні.
Громадянське національне суспільство. Адже тут же згадуються слова Лесі Українки, яка казала в свій час: чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі. От ми всі шукаємо рідного краю, українці, на своїй землі. Ну давайте ж уже все ж таки, от є механізм, установчі національні збори, є проєкти рішень, давайте закатуємо рукава, приймаємо ці рішення і нарешті будемо жити на своїй землі.
Тоді я вам відповім словами Тараса Григоровича Шевченка: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Так, так. І,
З вами воля, з вами е, і правда святая.
і Франко, Іван Франко, лупайте цю скалу, нехай не зной, не холод, не спина.